Привіт, друзі! Часто тонкі млинці рвуться на пательні. Щоб цього не відбувалося, в тісто необхідно додати безкоштовний інгредієнт – окріп. Він заварює борошно, млинці виходять пружними та ніжними. Тісто на окропі можна витрачати у два рази менше, млинці все одно не порвуться. Окріп, крім міцності, створює на млинцях ажурний візерунок. Під час смаження млинці злегка пузиряться і запікаються з дірочками найрізноманітнішої форми. Інгредієнти для ідеального млинцевого тіста на окропі: три яйця, триста мілілітрів молока, дві склянки борошна, одна друга чайної ложки солі, дві столові ложки цукру, дві столові ложки рослинної олії та окріп. З отриманої кількості продуктів вийде приблизно двадцять млинців. Приготування. Збиваємо яйця, сіль, цукор і молоко. Додаємо борошно, добре перемішуємо і тонкою струйкою вливаємо укріп до потрібної консистенції. Потім додаємо олію. Залишаємо тісто на п'ятнадцять хвилин, щоб заварилося борошно. Смажимо на сковорідці, змащеній олією, по дві хвилини з двох боків. Млинці, приготовані з додаванням окропу в тісто, виходять тонкими і ажурними. Вони легко відлипають від сковорідки і зовсім не рвуться. Спробуйте приготувати їх за цим рецептом, і він стане вашим улюбленим. Готуйте із задоволенням!